Доброго здоров'я, шановні глядачі! Дуже коротко нагадаю вам, що в сюжеті «Спадок сто чотири» ми шукали відповідь на питання, чи існувало в дохристиянські часи поняття «пекло». І з'ясували, що абревіатура, позначена «Е» на колі, ПЕК, точно використовувалася. Ці три літери стосуються тієї чверті кола часу, яка має негативну, руйнівну енергетику, тому вони стали коренем слова «пекло». В сьогоднішньому відео спробуємо зрозуміти, чи існувало в дохристиянські часи таке поняття, як рай. Якщо територія блаженства дійсно є, то де її шукати? Для того, щоб знайти відповіді на питання, будемо використовувати як древні знання попередніх поколінь про закони світотворення, так і досягнення сучасних науковців. Для тих, хто зайшов на цей канал вперше, поясню, що мова йде про поділ кола часу на чотири долі. Дві з них мають позитивну енергетику, інші – негативну. Протягом року ми проходимо послідовно через їх території, і полоска біла змінюється чорною. Знову біла, потім чорна. Детальне пояснення, чому для позначення чвертей кола використані такі абревіатури, опубліковано в сюжеті «Спадок сорок два та сорок два крапка один». Переходимо до теми сьогоднішнього відео. З'ясувати, чи існувало поняття раїв в дохристиянські часи, допоможуть жителі Індії. Бо населення цієї країни чесно визнає, що свої знання про богів вони отримали з наших земель. Давайте порівняємо деякі деталі. Наші пращури використовували символ сварга. А в буддистських храмах такий знак присутній до сьогоднішнього дня. Язичники вважали, що Перун тримає в руках тризуб, хоча правильніше казати не тризуб, а три сил. Точно такий знак в Індії.
Має назву Тришил і є атрибутом бога Шиви. Назви практично ідентичні. У нас три сил, у них три шил. Докія Гумена в книзі «Благослови мати», сторінка вісімдесят один, зазначає, що ім'я індуського бога Шива Сіва має однакове звучання зі слов'янським богом Сварогом, а в індуському збірнику гімнів Рігведа Сварга – це саме небо, рай. Таким чином, ми маємо пряму вказівку на те, що сваргу народ Індії вважав раєм. Отже, таке поняття існувало в дохристиянські часи, адже вірування індусів беруть свій початок задовго до християнізації. І, повторюсь, прийшли ці знання до них з наших територій. Щоб з'ясувати, де знаходиться територія раю, використаємо знання буддистів про колесо сансари, а потім порівняємо цю інформацію з тим, що кажуть сучасні науковці про місце перебування душ померлих. В цій ксерокопії відсутня верхня частина сансари, але ви легко знайдете її в інтернеті. Як ви бачили на попередній картинці, справа вверху намальований Будда, а біля нього сонце і зірочки. Але він не кличе людей до себе. Будда показує рукою на луну, яка намальована зліва вверху. Такий жест читається наступним чином. Хочете вирватися з колеса сансари, з оцього великого кола? Намагайтеся потрапити на лунний диск. Буддисти асоціюють його з вищою ступінню просвітленості. Всі чудово знають, що Сонце дає набагато більше світла, ніж супутник Землі. Тоді виникає питання, чому буддисти асоціюють просвітленість з луною, а не з яскравими променями сонця? Просліджується аналогія. Кожен буддист хоче попасти на луну, а кожен християнин – в рай. То, може, всі прагнуть потрапити в одне і те ж місце, тільки називають його в різні способи.
Відповідь на питання, чи існує рай, намагаються знайти і сучасні науковці. Одним з них є професор Неумивакін. Більшу частину свого життя він присвятив космонавтиці, але останні роки багато працював з екстрасенсами. Така взаємодія з людьми, що наділені здатністю контактувати з вищими силами, привела до написання книги, яка має назву «Людина і закони її життя. Міфи і реальність». В ній Іван Павлович стверджує, що душі померлих знаходяться на певній відстані між Землею та місяцем. Навіть названа конкретна цифра. Вибачте, не пам'ятаю яка. Повернемося на секундочку до сансари. Велике коло – це наше земне життя з усіма його проблемами і емоціями. Будда, який сидить справа вгорі, вказує рукою на луну, як на місце, куди душа кожної людини хоче потрапити, тобто там рай. А між землею і луною територія космосу з п'ятьма черепами. Вимальовується наступна схема. Земля, під нею пекло, де варять грішників, вгорі душі тих, хто нагрішив, але не дуже, тому вони не заслужили пекло. Але і до раю на луну вони також не дотягують. Скупчення таких енергетичних згустків перебуває, як стверджує професор Неумивакін, в космосі між Землею і Луною. Вони чекають на своє майбутнє перевтілення. На колесі сансари місце перебування померлих душ позначено п'ятьма черепами. Вони знаходяться вище Землі, але нижче Луни. Таким чином, слова професора Неумивакіна про місце розташування душ померлих і інформація, зашифрована в колесо сансари, повністю співпадають. Ті, кому пощастило оминути пекло, але ворота рая для них також закриті, очікують своєї черги на майбутнє перевтілення. Але не факт, що народження відбудеться в фізичній оболонці людини. Наприклад, древні скандинави вірили в існування богині Ушас. Вони зверталися до неї і просили дати їм можливість народитися серед людей.
Християнство вважає, що існує святий Петро, який тримає в руках ключі від раю і вирішує, хто на нього заслужив, а хто ні. Але в реальності все відбувається в автоматичному режимі. Кожна душа має свою частоту вібрацій. Ця частота залежить від кількості хорошого і поганого, що його людина змогла накопичити протягом життя. Територію пекла і раю можна порівняти з антенами, які приймають сигнал душі. Антена пекла ловить частоти негативу, а рай притягує до себе позитив. Якщо частоти душі покійного не підходять ні для низу, ні для верху, то такий енергетичний згусток потрапляє на переробку. Йому дають нове життя в іншій формі. Для того, щоб душа могла отримати фізичну оболонку людини, її енергетичний згусток повинен мати для цього певний об'єм. Якщо об'єм недостатній, то треба його накопичити. От і починає вона свій шлях нарощування енергії спочатку в тілі одноклітинного організму, на наступному життєвому колі переходить в комахи, потім в світ тварин і лише на заключному етапі має право народитися людиною. А далі перед нею вибір – прожити своє життя так, щоб вистачило енергії душі для раю, чи розгубити все накоплене попередніми перевтіленнями і знову стати в чергу для того, щоб народитися хоча б у вигляді інфузорії туфельки. В самому найгіршому випадку пекло перетворить енергію душі в камінь.